Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які виходять о двадцять першій нуль нуль, ну але ж у нас проблеми з світилком, з електрикою, тому ми виходимо, коли ми можемо. На даний момент двадцять один двадцять три. Я дуже радий правильно вітати пана сімдесят сьомого, який вітає нас усіх, усю Україну, усіх, хто дивиться прямий стрім «Українські сокиряни». Доброго вечора. Доброго вечора і традиційна фірмова фраза. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни», стрім, який об'єднує думаючих, розумних, патріотичних, мислячих українців. Думати і мислити потрібно завжди. Хоча, як казав один з найвідоміших американських стовпів бізнесу Джон Рокфеллер, да, думають, на превеликий жаль, два, тільки два відсотки від усього людства. А я думаю по п'ять-шість разів в день. Ну, п'ять-шість разів в день для нас думати забагато, ми не такі розумні, як Джон Рокфеллер, але все-таки хоч трошки потрібно намагатися думати, мислити, аналізувати. Ну і традиційне прохання. Перше проханечко. Підписка. Підписки сьогодні помаленьку е, пішли. Раніше я чомусь мало приділяв уваги і не часто густо просив людей підписатися. Надіявся на їх свідомість. Ну а зараз дуже прошу вас підписатися, тому що у кожного українського блогера, який стоїть за неньку Україну, стоїть на позиції ні паніки, ні капітуляції, продовжуємо боротьбу. Треба триматися кожного блогера, в тому числі і мене, такого українського атакують рашистські боти, знижуючи е- розповсюдження е- відео на каналі. Тому я дуже прошу, підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов, підписуйтесь на прямий стрім «Українські сокиряни», який йде на платформі українського YouTube каналу Єгора Кравцова, тому що, тому що канал цього вартий. Займає тверду українську позицію, ні капітуляції, ні паніки, тримаємось, поки ми можемо. Скільки в нас сил? А сил у нас, як казав один з головних героїв роману «Антикілер» Данила Корецького, да, а сил у нас немерено. Тому закінчується наука. Підписуйтесь, будь ласка, і традиційне прохання. На цей телефон приходять ваші донати. На превеликий жаль, за Другу добу за суботу-неділю жодного доната не прийшло. Хоча канал працює з усіх сил, викладаючи матеріалів по максимуму. Я дуже прошу п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Допомагайте, будь ласка, донатами. Хто скільки зможе. Підтримуйте мене, тому що я говорю правду. Дякую. Ну і хто у нас? Пан Віталій Литовченко. Добрий вечір. Дай вам Бог здоров'я, пише пан сімдесят сім. Вам теж, шановний пане, і всім українцям нам потрібно здоров'я, сили для того, щоб боротися за Україну. Ну що, давайте почнемо працювати. Зібрався невеличкий у нас колектив в онлайні. Дякую за чотири вподобайки. Звичайно, ставте вподобайки, пишіть коментарі більше шести слів. Коментарі більше шести слів протягують це відео на теренах Ютубу. Отже, що у нас? Зеленський готовий підписати мир. Так, сьогодні інформаційний простір України, Європи рясніє повідомленнями, що Зеленський заявив, що він готовий підписати мир. Отака несподівана заява президента Зеленського. Хоча несподівана, наче ні. Обстановка в Україні дуже і дуже складна. На превеликий жаль, корупційний скандал Міндіча, Чернишова і компанії ударив негативно по іміджу України. В країнах Європи починають задумуватись, а чи варто, а чи варто, а чи варто е, надавати фінансування Україні, фінансування Україні на війну, як кажуть в Європі, коли ці кошти, коли ці кошти, коли ці кошти ідуть в кишені корупційних українських мафіозів. І, на превеликий жаль, ця тенденція тільки зростає. Ну, ясно, що вперед ведуть е, путінські слуги Холуї, Орбан і Фіцо, які раді старатися і дуже зраділи корупційному скандалу в Україні. Вони заявляють, що Словаччина і е, Угорщина не дасть ні копійки е, на оборону України. В Італії починають говорити, в Іспанії починають говорити, навіть в Німеччині політики починають говорити. Тому президент Зеленський завтра буде в Парижі. Завтра буде в Парижі, де він анонсує зустріч з Макроном і велику фінансову допомогу Україні в плані П П О, в плані далекобійних ракет.
Ну а, як кажуть, хочеш м'яко впасти, підстели соломки. Заяви Зеленського, що він готовий підписати про мир, це, на мою думку, запасний варіант того, що Європа може не дати грошей. Зараз питання у нас, як каже голова Євросоюзу Кая Каллас, дуже просте. Війну виграє той, хто має більше солдат і має більше грошей. На превеликий жаль, в Україні зараз грошей немає, корупційний скандал, гроші нам можуть в Європі не дати. Солдат у нас теж мало, тому що на папері у нас майже вісімсот тисячна армія, а на передовій солдат катастрофічно не хватає. Мобілізація фактично зірвана, ТЦКшники гребуть сліпих, кривих, глухих, епілептиків і калік, якими росіян не зупиниш. У влади не хватає сили, волі е, вирішити питання мобілізації за рахунок пенсіонерів силових структур, чиновників, депутатів, блатних, приближених до влади. А це фактично півтора мільйони здорових відгодованих е, чоловіків. Тому ситуація дуже складна. І Зеленський, враховуючи те, що Європа може не дати грошей, тому що питання репарації чи е, надання Україні сто сорок мільярдів заморожених російських активів, в основному в Бельгії, в банках, да, висить в повітрі. Бельгія вимагає твердих гарантій. Ну і е, рішення про репарації, воно ж приймається в Євросоюзі правильно, не більшістю голосів, а що єдиногласно, так? Ну а Словаччина, е, Угорщина однозначно буде проти, і кворуму одноголосного що не буде. Коротше кажучи, проблеми, тому Зеленський готує запасний варіант. Як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни, хочеш війни, хочеш готуватися до війни, готуйся до миру. Тому Зеленський, враховуючи настрої українського суспільства, яке хоче миру, в більшості так, хоча тут же така тонка грань, де мир, а де капітуляція, про що ми говоримо пізніше. Враховуючи те, що від Америки грошей немає і не буде до Нового року, до Різдвяних свят, це точно, там штатдаун, Конгрес ще, як кажуть, не оприділився, а потім Різдвяні свята. Європа грошей давати своїх не хоче, російські гроші в банках зависли, тому Зеленський заявляє, що він готовий про мир. Питання, про який мир? Зеленський раніше казав про справедливий мир, і українці теж в більшості кажуть, що хочуть справедливого миру. А от що хоче Росія?
Росія устами е, помічника Путіна Ушакова сьогодні заявила, що ми ж готові на мир по умовам Анкоріджу. В Анкоріджі на Аляскі зустрічався Трамп і Путін, і там начебто Путін передав е, Україні через Трампа умови мира. Тому Ушаков каже, ми ж готові підписати мир на умовах Анкоріджу. Ну, ми пам'ятаємо ті умови, п'ять чи шість областей України відходять до Росії разом з Криму, ніяких репарацій, ніяких відшкодування. Ну, фактично, що? Фактично, це капітуляція України. Тому що п'ять-шість областей разом з Кримом – це третина території України, ну а потім ослаблену Україну просто розірвуть на шматки всі, хто буде бажати урвати її територію. В тому числі і наші, в лапках, союзники, поляки, румуни, мад'яри, можливо, турки. Тому закінчується на У. Е, пропозиція Ушакова прийняти капітуляцію від Путіна на даний момент для нас, як кажуть, така позиція не те, що не підходить, вона просто неприємлива. Ну і турки у нас. Турки у нас є такий Федан, да, міністр закордонних справ Турції. Турція дуже хоче бути посередником е, мирних перемовин в Стамбулі. І знову Федан, міністр іноземних справ Турції, заявив, що Турція готова прийняти в Стамбулі, гостинно прийняти і Трампа, і Зеленського, і Путіна, тому що потрібно зупиняти війну, встановити мир. Ну, Турція – це країна, яка проповідує іслам. Турція – це країна, яка є членом НАТО. Турція – це країна, яка поєднує велику е- військову міць. Ми пам'ятаємо, як турки, не задумуючись, збили російський винищувач, який залетів буквально на двісті-триста метрів на територію Турції, не задумуючись, збили російський винищувач. Тому, але Турція одночас це країна, яка любить торгувати, яка любить, яка живе з торгівлі. Турція, вона дуже вміло е- моделює своєю економікою. Вона дуже вміло моделює транзитом, е- вона вміло моделює бізнесом, скажімо так. Тому їм потрібен мир для того, щоб торгувати. Турки взагалі люблять торгувати, а війна в Чорному морі б'є боляче по турецькій економіці насамперед. Тому турки за мир, тому турки хочуть, що, щоб е, в Стамбулі знову зустрілися Путін. Ось коротко і ось коротко і все. Ось коротко і все, дорогі друзі. Такі на сьогоднішній день розклади, такі на сьогоднішній день у нас пропозиції по миру. Що відбудеться завтра? Ну, я скажу, ми доживемо до завтра і побачимо, що завтра відбудеться. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Український історичний велике прохання п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Допомагайте донатами. До нової зустрічі. Дякую друзям в чаті за підтримку. Хай Бог береже Збройні Сили України і всіх нас. Добраніч.